Усім добрий ранок! Сьогодні на уроці ви навчитеся змінювати дієслова майбутнього часу. Відступіть від попередньої роботи два рядочки вниз, запишіть сьогоднішнє число 23 березня, класна робота та каліграфічний рядочок. Як завжди, наша рубрика «Словникові слова». Розгадай ребус, яке ж слово заховалось. Правильно, це журавлики. Виконай звукобуквений аналіз, склади і запиши з цим словом речення. Постав на паузу, виконай завдання. Давай з тобою пригадаємо, що таке синоніми. Так, синоніми – це слова, близькі за значенням. Знайди синоніми та назви парами. Наприклад, спить, дрімає. Постав на паузу, виконай усно завдання. Чистомовка. Пограй зі звуками, вимовляй їх чітко і правильно. Прочитай скоромовку. З кожним разом прискорюй темп. Дзижчить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Далі працюємо з підручником. Відкрий сторінку 76. Давай з тобою пригадаємо, як визначити особу і число дієслів. Дієслова майбутнього часу позначають дії, які відбуватимуться після моменту мовлення. Дієслова змінюються за особами й числами. Ти можеш записати дієслова майбутнього часу по-різному. Зверни увагу. З допоміжним дієсловом «бути». Наприклад, що буду робити? Буду читати. Це буде дієслово. І підкреслюватись воно буде двома лініями, бо головним членом речення являється «буду читати». І без допоміжного дієслова «бути». Питання: що робитиму? Читатиму. Що зроблю? Прочитаю. Запам'ятай та користуйся таблицею. Дієслова майбутнього часу відповідають на питання. Постав на паузу та розглянь таблицю.
Далі працюємо з тобою письмово. Запиши посередині вправа 1. Запиши дієслова майбутнього часу в різних формах. Які з них позначають незавершену дію, а які завершену. Давай розбиратися. Спочатку прочитай усі дієслова. Підказка для тебе. Зразок. Я буду літати. Або літатиму, або прилечу. З кожним дієсловом майбутнього часу запиши в різних формах. Я буду літати, літатиму, прилечу. І подумай, де тут завершена дія, а де незавершена. Я тобі спочатку підкажу. Я буду літати, але ще ж не полечу, правильно? Я тільки буду літати. Це незавершена дія. Літатиму, тобто я тільки обіцяю, що літатиму, але також не лечу. Значить, це незавершена дія. А от дієслово прилечу, значить, я вже це зробила, так? Або зробив. Прилечу – це і є довершена форма. Постав на паузу, виконай завдання за зразком. А тепер перевір. На минулому уроці ми вже з тобою виконували таку вправу тільки з дієсловами теперішнього часу. Зараз ми будемо працювати з тобою та записувати дієслова в майбутньому часі. Самостійно познач закінчення. Візьми олівець та лінійку, накресли таблицю у зошиті. Неозначена форма. Що робити? Бачити, уявляти, мріяти, думати, стрибати. А що буду робити? Запишіть у стовпчик. Що робитиму та що зроблю. Незавершену та завершену дію. Поставте на паузу, виконайте завдання. Перевір. Якщо ти правильно виконав чи виконала, постав зірочку, смайлик або намалюй сонечко.
А далі попрацюємо самостійно. Запиши дієслова в таблицю за зразком. І так, накресли таблицю, прочитай дієслова та запиши за зразком. Учити – перше дієслово. Вони учитимуть, вони вестимуть, вони чутимуть, вони стоятимуть. Запиши зразок, а далі виконай самостійно. Потім перевір. Правильно виконав чи виконала? Значить, ти молодчинка. І наостанок давай попрацюємо з тобою над вправою 3. Пригадай, що таке анотація до книги. Тож прочитай на сторінці 77 анотацію до книги. Постав на паузу. Спиши останній абзац тексту, обираючи одне дієслово з виділених дієслів. Визнач час, число, особу дієслів. Познач закінчення та перевір себе. Спочатку ти списуєш текст, останній абзац, Далі. Біля кожного дієслова, яке ти вибереш, відкриваєш дужку і визначаєш час дієслова – минулий, теперішній чи майбутній. Записуєш скорочено. Ставиш кому. Визначаємо число, однина чи множина. Ставимо кому. А далі особу дієслів. Перша особа, друга, третя, там однина, множина і так далі. І обов'язково позначаємо закінчення. Постав на паузу, виконай завдання. Перевір. Діточки, ви всі молодці, працювали дуже якісно та вдало. А зараз візьміть кольоровий олівчик та оцініть, як вам сьогодні було працювати. Дякую за увагу. На все добре. Бувайте здоровими!